Продовжуємо випуск. Національна збірна України з боксу тренується у Коломиї. Спортсмени традиційно завітали до писанкового міста, щоб підвищити свій професійний рівень і підготуватися до чергових змагань. На тренування запросили і нас.
двадцятиоднорічний киянин Дмитро Лісовий, майстер спорту з боксу на Прикарпатті, вже третій тиждень цим спортом займається чотири роки. За цей час встиг стати призером багатьох міжнародних турнірів. Саме тут, у Коломиї, готується до відповідальних змагань, які попереду.
Буде турнір Мангера, проходить е, в Херсоні. І там буде вже вирішуватися, хто стане кращим і поїде на чемпіонат Європи, який буде проводитися в місті Харків.
Хлопець каже, саме тут, на Прикарпатті, окрім тренування, усі спортсмени мають ще й цікаву культурну програму. Зокрема, цьогоріч саме у Коломиї боксери з усієї України на Водохреще пірнали у крижану воду. Серед сміливців був і Дмитро Лісовий.
Відчуття класно, бодро, сразу свіжість, бодрость, після тренувань, ну, розслабило. Класно, понравилось, сподобалось, думаю, буду кожен рік пірнати. Тут у вас в Коломиї дуже красивий, спокійний городок, люди дуже привітні. Ну, все хорошо, дуже подобається. Нас возять в Буковель на день, там на вихідних, ми там катаємося на лижах, на сноубордах.
Микола Хаджиоглу, заслужений тренер України, до Коломиї приїхав з Миколаєва, розповідає, наша країна має перспективне боксерське майбутнє.
Взагалі це збірна України, вже хлопці як мінімум хочуть попасти на чемпіонат Європи. Як максимум Олімпійські ігри в місті Токіо, і то вже їх плани на чотири роки. Я думаю, що тут є такі люди, що туди мають попасти.
Переконує, Коломия – це хороший тренувальний майданчик.
Тут вже давні традиції збірних, різних збірних на всіх рівнях, від юніорів до дорослих. Завжди з початку року вже традиційно збірна команда чоловіків тут починає підготовку на сезон або чотириріччя.
Як і тренери, так і спортсмени кажуть, у Коломиї є усі умови для ефективних тренувань і відпочинку. Сподіваються, що традиція розпочинати тренувальний рік у Писанковій залишиться.
Це наша традиційна база, так сказати, приймає нас тут добре, харчування нормальне, відповідальний збір, тому що тут у нас закладається фундамент, на, на базі якого ми будувати, будемо будувати будинок на цілий рік.
Уже п'ятнадцять років поспіль у Коломиї відбувається навчально-тренувальний збір національної команди України. До нашого міста на кілька тижнів з'їжджаються кращі спортсмени країни, які відстоюватимуть честь батьківщини на Олімпійських іграх та чемпіонатах Європи та світу з боксу.
Вони традиційно вже тут збираються в Коломиї.
Їм тут комфортно, е, їм подобається, для них е, всі умови тут складені, так що тренувальний, як кажуть, е, процес йде дуже, дуже добре.
Іван Данилишин, віце-президент Федерації боксу Івано-Франківщини, каже, щоб добре тренуватися, потрібно й добре відпочивати, тому дбають про дозвілля спортсменів.
Поїздки на в гори, е, катаються на коньках, як завжди, тут у нас. Вони відпочивають, відновлюють сили.
Попереду боксерів наполеглива робота, безперервні тренування та участь у найпрестижніших змаганнях Європи та світу.